Суть благодійного внеску в тому, що він якраз і є благодійний. Він не може вимагатися за сплату конкретних послуг. Не можуть в людей вимагати те, що є благодійним. Це перше. Друге, якщо ви вимагаєте благодійні внески, він повинен сплачуватися відповідно на конкретний рахунок юридичної особи.
Скільки ви казали?
3585, да. Зараз скрутні часи. Порошенко на цукерки забирає кошти.
Прошу.
От. О, бачите, молодці, все.
Прошу, дякую. Добровільно, як то кажуть.
Та, зараз все допоможе лікарі.
<laughs> Дякую.
Так, ви можете в окремій палаті, все буде добре, не хвилюйтеся, так.
О, дякую, дякую.
Є відео доказ того, як вас людина побажала, і Але я ще рекомендую всім громадянам України, особливо міста Києва, народжувати саме в цьому будинку, тому що це є головний лікар цього пологового будинку.
Після народження дитини, власне, нам не те, що не хотіли прийняти, нас не хотіли відпускати з пологового будинку, поки ми не заплатимо гроші, щоб нам видали документ на те, що на народження дитини. Мами, які би мали втратити свої гроші на дітей, вони витрачають гроші на те, щоб просто забезпечити якісь там санітарок чи медсестер, чи лікарів грошима. Ми стикалися з тим, що постійно вимагали в нас на так званий могарич. Санітарки, медсестри при виписці, не всі. Були і працівники, які справді працюють заради мами і дитинки, але є і працівники, які конкретно на цьому роблять гроші. Чому б не заробити 50 гривень там при виписці?
Почекайте.
Розумієте, який в мене стан? Як я можу подзвонити?
Ти яку ви наркоз? Послухайте, ну ми ж з вами.
Мені робили чистка була після наркозу, я вам поясню.
Почекайте, ви те, що власне надходження є у нас спецрахунок, і свої прозоро готові надати інформацію повну. Далі ми співпрацюємо з благодійним фондом вже 2 з лишнім роки, проведені і ревізії, і таке інше. Я повністю згоден. Вивісимо ще й те, скільки надходжень і так далі.
Так, будь ласка.
Звичайно, вся ця інформація доступна у всьому. З задоволенням підписую цю декларацію.
Підписуйтесь сьогодні у нас 21, ось
Так. Так.
Від
тут дата.
Так.
сьогоднішньої дати ви більше не берете і не даєте.
І не.